Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Губи не накрасила, я дома, думаю, і так пойдуть. Ну що, наша любима рубрика. Расхламление. Расхламление. Почнемо із скла. Ну так, скажем, скло, кристаль, оця ваза. Вона така важуча. У мене є три вази. Три. І мені цього достатньо. Нащо мені ще оця? Не надо. Далі. Отакий кувшинчик-графінчик. Ну, він непоганий, да? Ну, а що в нього класти, чи наливати, чи що? Щось в мене подібне було в Запоріжжі. Ну, а тепер воно мені не треба. Воно теж піде туди. Далі, зараз. Отаких дві. Це в мене там у віконці стояло. Я їх перешапарювала. Там оставила, зараз скажу скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім оставила достатньо. От, дивіться. Отаких ще дві. І отаких ще дві. Оце чотири, шість штук на смітник. Далі, оце я не знаю. Це колись ото такі ото дні, це, мабуть, роки два тому назад, дні бездомних, ніч бездомних. І там ото їм все таке різне роздавали, це я так собі там узяла. Я думаю, що це гель для душа, але він такий вже загуставший, поганий. І оце це спіртове, дезодорант. О, не дезодорант, ото спіртове, що руки протирать. У мене є новеньке, маленьке, на що мені це? Пойдуть воно теж. Смітник, тільки я його вилью в унітаз, а пусту пляшку викину. Ну і починаємо розхламлюшку. Розхламлюшку. Отакі черевики. Це кроси. Кроси. Але вони якось вигнулися отак, бачите, підошва. Якось отак вигнулися, воно ж тут резинове і дуже невдобні. Туди пойдуть. От. Тоді оце стельки такі, ось стельки теж туди пойдуть. Оце ж оте, що ото як у нас слизько, тут їх двойко, як слизько, оце убувать, щоб не падать. А якого хрена, скажи мені, це я сама собі кажу, якого хрена, як на вулиці слизько, то ти будеш там лазить, сиди вдома, як слизько, правильно? Правильно. Це ж я раніше, як ото ходила за продуктами туди до вокзала, так я надівала і тепло вдягалася, і дощ плаща. Я один плащ вчора, ну той раз викинула, ще один покажу, який викину зараз.
От. То тепер мені цього не треба. Тепер мені цього не треба, то я його робити і не буду. Далі. Оце такий мішочок. Ну, вроді як мішочок-рюкзачочок. Отакий. Це парфумерна МАК компанія. Ну, на що він мені треба? Не треба, не хочу. Пойдуть на выброс. Далі отакий поясок. Він якийсь такий був хороший, а тепер якийсь такий загрубішав, поганий зробився. Не треба він. Так, отакий ліві. Оце як іти, щоб тебе видно було. Оцей і там ще тоді два покажу. Оцей сюди. Далі. Оце ось рюкзак. Я вам скажу, він і непоганий рюкзачок, але він же якби весь був рюкзачком, а то він тут тільки, оце, бачите, маленьке відділення. А отут отаке, що ото щось холодне складати. Ну, наприклад, ми йдемо на вилазку, да? Ми сюди покладемо напиточки, щоб вони в нас холоднесенькі були. От, і пішли. От. Я на вилазки не ходжу, мені туди складати нічого, то пойдуть воно отуди все. Далі. Оце ж така накидка, як оце дощ іде, накидуйтесь та й їдьте. Вона вже така стара-стара, їй вже років, може, та років 8. То на що вона треба? От. У мене є три зонти, один здоровий зонт. Якщо буде дощ, мені треба кудись іти, я взяла зонт і пішла. А це пойдуть на викид. Ага. Оце ж отаких два вішака і отаких два вішака. Це ж речі викидаю, ну, одяг, да? А вішаки ж остаються, на що їх держать? Але оцей вішак, да? Ось подивіться на оцей вішачок. О, подивіться. Цей вішачок привезений із Запоріжжя. О, вішачок. Та я навіть і не знаю, може його ставити як пам'ять. Ай, що там пам'ять? У мене повно. Він такий хороший, кріпкий. Сюди брюки повісить можна, от, а сюди ще щось повісить, але не треба. Тільки сумувати, тільки сумувати. Made in Italia плаття, але воно, знаєте, постиралось і таке стало якесь І не плаття, і не туніка, і воно невдобне, що воно ж такий короткий рукавчик. От, короткий. У мене обгоряють руки тоді в Італію. Таке воно. Так пойдуть воно. Воно із льону. Дома носить воно, знаєте, якесь теж невдобне. Ось я люблю такі балахончики. Вділа і забула. Вділа і забула. Оце для того штора для ванної кімнати. Але в мене там одна ж висить новіша, а цю думаю, лежала, лежала. Ну, на що вона буде лежати? Пойдуть вона теж на смітник. Далі. Прикраска. Прикраска різдвяня. На що вона? Не треба. Оце наволока, вона одна вілюрова. Теж я її не хочу. Тоді далі. Оце такий кусок тканини. Це, ото, пам'ятаєте, я вам розказувала, що магазин у нас такий є тканини. Це я там купувала ой давно, годів 20, а може й 22. Він був більший кусок. Він у мене лежав на Різдво у тій квартирі, де ми ж з Юрчиком жили двохкімнатній. Там же ж отой стіл стояв індонезійський. От, хороше натуральне дерево, за 99 євро купували стіл і м'які стільці. От. І оце така кусок був тканини, ну він був удвічі більший, я його клала як скатертину на зиму красиву на Різдво. Ну, а вже тепер остався манюсінький. А я не знаю, де я ту половину одрізала, не знаю. Ну тепер куди я? Я не кладу сюди, бо я на Різдво в'їжджаю на Новий рік. Якщо не на самий Новий рік, то я поїду після Нового року. От, і я не наряжаю вже нічого, воно мені вже нічого не треба. Далі. Оце такий, дівчатка, чохол. Чохол такий, бачите? Різдвяний чохол. Ну, воно тут хорошо зроблене, зашите, як, скажімо так, як така здорова наволока. Але де ж таку подушку взяти? Ото є такі подушки, що називаються, ну, для тіла. Ото як може вагітна жіночка так між ног кладуть, отак голову чи руку. Але та подушка, вона більша, вона там півтора, хоча і тут півтора. Ну мені ні, нема що туди покласти. Воно в мене лежить, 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 як мішок. Нічого я туди й не клала, на що воно треба? Отуда його. Далі. Отакі шортики. Я не люблю вдома ходити у шортах і в майках. Не люблю. То вони підуть теж на смітник. Я оце вділа, мені легенько, кругом провітрюється і хорошо.
Далі. Оце така красива, це кладуть отак на стіл, ото покласти, да? Отак покласти на стіл. От. Але я не хочу. Оце покладеш на стіл, там щось прольється, щось прокапається. Це, мабуть, і фірма хороша. Ага, Фінлаусун. О, 100% пувіла бавовна, котон 100%. Хороша і фірма. Коли ж купляла по знижкам. І колись лежало. Ото як ми там жили в тій хаті, я завжди міняла. В мене і такі лежали, і отак, і тоді такі по чотири. І ой, в мене всяке різне було. Як хто, може, не дивився мої ті відоси, що я перші знімала ще на тій хаті, подивіться, красиво. У мене там і в клітку були скатертини, і такі всякі різні дорожечки. Але зараз не хочу. Не хочу, не хочу. Далі. Оце ж різдвяне. Різдвяне, бачите? О, різдвяне яке. Але я його теж не хочу. От не хочу, понімаєте, от є такий момент у мене приходить, от, що я не хочу, я хочу все викинути, я хочу від всього освободитися. Кольцо в мене таке, це мені Наточка купувала. Срібне, і тут два тих полудрагоценних камінця. Хочу все викинути, от цього освободитися, щоб в мене простор був такий свіжий, щоб я дихала, щоб мені було хорошо дихати і хорошо жити. Отак от. Але є такі речі, які я не викину. Зараз у мене там ото червоне лежить покривало. Я його не викину, бо це пам'ять моя. Як ще дітки були маленькі, я привезла із Турції два. Одне на Натіній кроваті лежало, одне на Павлика. Як сюди в'їжджали, Ната забрала для себе, так, ну, вкривалась, так на диван накидувала інколи. От. А Павликове осталося в них. Теж Настюшину кроватку закривали, а тоді так на дивані валялося, щоб там приляжеш, відпочить і укрився трошечки. І ото синя здорове в мене, я її прибрала, убрала в антресолю, а це поклала, це менше. Хай лежить. Оце в мене така, знаєте, душевна пам'ять про той час, як я жила там. А це тряпки тут нажиті, так воно мені, я з ним так легко розстаюся. Далі. Оце ж таке саме, бачите, така штучка, що оце узяв, положив на Різдво на столику і лежить воно в тебе з тими, за снігирями, да? О, непогано, але я не хочу. От не хочу, понімаєте, не хочу. Від слова зовсім.
Морозик, морозичок, морозичок, така доріжечка. Теж не хочу. Це тож тут десь, чи в кірпушки десь купляла, чи ото, знаєте, у нас же були раніше церкви, і там ото кірпушка була безкоштовна. Я там набирала повно всього, принесу додому, подивлюся, перестираю хороші речі і використовую. А зараз, ну, не хочу і все. Що я можу зробити? Ну, оце наволочка, вона теж одна. Я її клала, ну, не хочу теж, не хочу. Далі, оця куртка, вона й непогана, але ж я схудла. І вона тепер на мене така здорова, висить отут все. У мене там ото у шафі ще чотири. Чотири ще, чотири. О, нащо мені це п'ята? Не треба. Туди. Далі. Оце таке, ну, чи плаття, чи туніка. Не знаю, коли купувала. Фірма непогана, Нансо, мабуть, да? Зараз подивлюся. Ну да, Нансо фірма. 40-42 розмір. Давнішне, давнішнє. Колись носила. Як на роботу ходила, то треба було наряжатися. Одінеш штанішки такі, джинси, ну, на вроді як легінці, джинси, тільки без того, без гудзика отут, да? Без зипера. І отаке плаття, в роздівалці роздівайся, всі отак заглядають же ж фіни, який в тебе ліфик, які в тебе труси, в чому ти прийшла, заглядають же, чи ти тут вибрита, чи в тебе ноги вибриті. Ой, страшне, я це давно просікла, і в мене на роботу, для роботи в мене були комплектами однаковий ліфичок і трусики однакові. Я завжди собі купувала такі комплектики. І так само і одяг. Хороший в мене одяг. Я, ну, купувала я, купувала. Оце як такі оце дні. Зараз водички налью, вип'ю. О, налила. Бо болтаю з вами, пить хочеться. От. Оце як оце шалені дні Хюлутпайва. Завжди купувала собі там і кофточки, ну такі з коротким, і кофточки з довгим, і оце ж такі і легінці, і джинси, все купувала. Бо робила, дівчата, і мала на те гроші купувати. У мене чистими зарплати було 1700, смотря який місяць, скільки я в суботу, в неділю одробила, 1700 і 1800 було. Це хороші були в мене гроші. Да, я допомагала. Допомагала дітям, і Запоріжжя допомагала, і Наті тут прикладали ми на зберігательний счет, накопительний счет. От. Але було з чого, було з чого. А тепер що?
Да, хороша в мене пенсія, я не жалкуюсь, ви що? Боже, сохрани. Велика подяка і уклін фінському государству за те, що дають такі гроші. О, я ж не багато одробила. Я одробила, по суті діла, тільки 8 років, ні, 7 років я одробила на повну ставку. 7 же, да? Да, 7 на повну ставку і 5 років на той, ну, 6 пошти, на 50% від зарплати. І то у мене 545 євро пенсії. А якби я оці 6 пошти робила так же, так у мене було б усі 750. От. Ну, а мені все одно ж Кела доплачує до 860 євро. Ще доплачують мені kansaneläketuki, так називається. Національна пенсія і добавок до пенсії. Оце мені. І ще й за хату доплачують. Так що я не жалкуюсь на це. Я не жалкуюся. Але це ж 860, це не 1800, ви ж розумієте, да? Ото так. Ну, давайте далі пойдемте. Тут уже мало осталось, так що не переживайте. Отака кофта. Я не люблю її. Така кофта колюча теж з капюшоном. Не люблю, не хочу. Не хочу туди. Ну і оце ж такі два ще тих жакета. Питала у своїх, може, вам у посилку покласти, вони сміються, не треба нам. О, ну все, підуть сюди. Отак, мої ріднесенькі. Придбаєш, ходиш, купуєш, чи десь ото візьмеш там, тоді перестираєш, перегладиш, перетой, пересьой, а тоді нахер нічого не треба. Да. Таке життя. А що тут зробиш, дівчата, хлопчики, це таке життя. Ми не можемо оце накаплювати, накаплювати, накопительством займатися. Ми не можемо. Воно не треба нам, тому що треба прочистку делать. Ви якби знали, скільки я винесла речей, і постілі, і одягу, як ми сюди на цю хату переїжджали, це був 18-й, в березні, 20 березня 18 року. Я отакі чорні мішки, я штук 15 мішків викинула. І свого, і так на тихаря, і Юрчика. Він уже був дуже больний, і я розуміла, що вже ніякої рибалки в нього не буде. А в нього було дуже багато. Він купував собі хороші речі для рибалки. І куртки, і комбінзони, і віддільно штани, і от такі теплі светери, і кофти. Він все це купував, рукавиці, жилетки, все це в нього було, взуття. Я все по мішкам і все на смітник. Бо я розуміла, що воно йому вже нічого не треба. От так от. Так то його вещи, які там треба було, я взяла. І то багато викинула, бо він же ж На дексаметазоні був, який знімає, ну, не дає пухлині зараз. Не дає пухлині розростатися, що держить її в тому самому стані. Але дуже воно влиятельне на він дуже опухше було лице, рученьки, ніженьки, живіт такий, як вроді вагітний на дев'ятому місяці. То він уже, а він малесенький же був, худесенький, в нього було, може, там кілограм 50 весу. От, то і на ростик маленький, десь 162, трошки вищий за мене. Мене зараз 156, а тоді було 157, може. От, а в нього трошечки вищий. От, то я йому купувала розмір 164 у дитячому відділі. Завжди хороші речі купувала, і рубашечки, і джинси, і кофти. Я його не обділяла, я сама йому і куртки. От, я сама все купувала, він завжди був довольний. То такі речі на нього вони вже не підходили. Я тоді вже йому купила такі спортивні з начосом дві парі, здорові. Вони були довгі, але нічого, кажу, підете, зато на живіт находять хорошо. Рубашки купила, футболки здорові. У нас тепло. Ми приїхали у березні, було дуже тепло. На вулиці мороз було і сніг був, а в хаті тепло. Зараз теж в хаті дуже тепло. От. То я все йому пошти все викинула, а купила те, що йому вдягати можна було. І трусики ж, він теж ж не міг влазити в ті трусики. Я купила йому XL трусики такі, що. Ой, ну не будемо. Не будемо. Ну, в общем, дівчатка, оце я все розпакувала. Зараз достану мішки, впакую в мішки і гайда на смітничок. Отак. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, щасливі, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось, все буде Україна. Па-па.